Вітаю в ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Позитивні тенденції. Тривалість відключень світла в Запоріжжі скоротилася до 4 годин. Яка нині ситуація з електрикою в оселях містян, розкажемо у випуску. Укриття автоматично відчиняється на сигнал повітряної тривоги. Це стало можливим в одному з гуртожитків міста. Про пілотний проєкт автоматизації сховищ далі. У Парижі розпочались 33-ті літні Олімпійські ігри. З цієї нагоди в Запоріжжі підняли олімпійський прапор. Побувала на урочистій церемонії і наша знімальна група. Російські терористи знову вбили дитину. Внаслідок обстрілу Миколаєва загинув 13-річний хлопчик. Постійно потерпає від ворожих атак Харківщина та Херсонська область, а цього тижня окупанти знову поцілили по Одесі. Натомість наші захисники збили ворожий літак Су-25 та продовжують нищити окупантів та їхню техніку. Про головні події Семиденки дивіться далі.
Ворожий удар по Миколаєву 19 липня забрав життя чотирьох людей, у тому числі 13-річного хлопчика. Російська ракета влучила в дитячий майданчик поблизу звичайного житлового будинку. Травмовані більш ніж 20 людей, серед яких четверо дітей віком від 2 до 13 років. Загалом пошкоджено 26 об'єктів – багатоповерхівки, автомобілі та дошкільний навчальний заклад.
24 людини отримали поранення, з них четверо дітей. Медичну допомогу амбулаторно надано 9 дорослим та 2 дітям. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 9 приватних будинків, заклад дошкільної освіти та приватні автомобілі.
23 липня ворог завдав ракетного удару по Одещині. В цей час люди перебували на робочих місцях. На щастя, обійшлося без жертв. Внаслідок атаки частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства та складські приміщення, а також пошкоджено цивільні автомобілі.
Під прицілом росіян знову опинилися цивільні об'єкти. Внаслідок удару частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства, складські приміщення, пошкоджено цивільні автомобілі. На щастя, обійшлося без людських жертв та травмувань.
Постійно під ворожими ударами Харків. 23 липня окупанти вдарили ракетою по Холодногірському району міста. Внаслідок атаки поранень зазнали 6 людей. Ввечері росіяни спрямували авіабомбу по житловому будинку. А внаслідок атаки по місту Лозова є загиблі та постраждалі.
Внаслідок ракетного удару загинуло двоє чоловіків 55 та 24 років. Чотири людини постраждали, дві жінки та двоє чоловіків. Госпіталізовані у стані середньої тяжкості чоловік та жінка. Інші без госпіталізації, стан легкий.
Минулої доби російські військові з артилерії обстріляли Дніпровський район Херсона. Під завалами загинула 77-річна жінка.
Поранення отримала ще одна місцева жителька. Гатили рашисти також по Антонівці та Кіндійці.
Через удар російського безпілотника по Кіндійці загинув місцевий житель. Зранку окупаційні війська скинули вибухівку з дрона на 51-річного чоловіка, який перебував на вулиці. Він дістав поранення, несумісні з життям. Мої співчуття рідним та близьким.
Найгарячіша нині ситуація на Покровському та Краматорському напрямках. Тільки за одну добу фіксують понад 100 бойових зіткнень. Тим часом в районі Покровського трикутника нашим захисникам вдалося збити ворожий літак Су-25. А це спільна робота підрозділу «Ясні очі» 23-ї та артилерії 26-ї бригад в населеному пункті Берхівка по виявленому пункту дислокації особового складу московитів. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.
Тривалість відключень світла в Запоріжжі в середньому скоротилася до 4 годин, що у 16 разів менше, ніж за попередніми графіками. Яка нині ситуація з електрикою в оселях людей, дізнавались наші журналісти.
З початку червня почали вимикати електрику у 10-поверхівці по вулиці Електричній, 247. Світла в оселях не було по 18 годин на добу. У холодильниках псувались продукти, ними труїлися діти, дорослі також були позбавлені простих побутових зручностей. Разом зі світлом припинялась і подача води у будинок, адже насосна станція живилась електрикою, розповіла мешканка будинку Анна Залевська, мати неповнолітньої дитини з інвалідністю.
Дуже важко виходили з ситуації, тому що дитина в мене не ходяча, йому 9 років, він має важкі діагнози, і коли його треба помити, вмити, а дитину 9-річну неможливо помити в мисці. Ну, тобто це було дуже важко, була спека, неможлива спека. Він перегрівався постійно, постійно у нього піднімалася температура, доходило до рвоти. Ми виживали дуже тяжко.
А в цьому будинку, що у приватному секторі Заводського району, проживає багатодітна родина, у якій п'ятеро дітей. Від початку червня тут також вимикали електрику 18 годин на добу. Діти спали в наметі на подвір'ї, аби дихати вночі свіжим повітрям, каже мати.
Я багатодітна мама, в мене п'ятеро неповнолітніх дітей. Діти з розуму сходили, без інтернету, без світла, жара, пекло неймовірне. Світло вимикають, пропадають продукти, діти хворіють, пітничка, травляться. У мене дитина отруїлась продуктами з мого ж холодильнику. Менша дитина, котрій зараз 8 місяців, я з нею бродила до 2 до 3 років, до 2 до 3 Ночі по двору, бо неможливо було спати.
Люди звернулись до Заводської районної адміністрації з проханням вплинути на ситуацію. У результаті перемовин посадовців із підприємствами Запоріжжя Обленерго та Водоканал було вирішено поставити на водонасосну станцію генератор, аби не припиняти водопостачання під час вимкнення електрики.
Ситуація в енергосистемі, налагоджується, слава Богу, вона налагоджується. За счет чого? За счет того, що вводяться в стрій нові потужності енергетичні після довготривалих ремонтів. Також обленерго проводить перепідключення об'єктів, які раніше були заживлені від критичної інфраструктури, і за рахунок цього перерозподіляє їх на черги підключення.
Відтепер у багатоповерхівці по вулиці Електричній водопостачання не припиняється. Графіки відключень електрики також пом'якшали.
Ми дуже вдячні, що нас почули нарешті і що вирішили нашу проблему. Тепер ми постійно з водою і в нас менше вимикають світло.
Відключення вже не такі великі, як були раніше, і електрична наша водонасосна станція вже не залежить від електропостачання. Раніше нам відключали світло на 6 годин через кожні 3 години. А зараз відключають 4 години в день, 4 години в ніч.
Зрушилось із місця питання з електропостачанням і в будинку, де проживає Алла Кулак із дітьми.
Вчора нам вимкнули світло в 10 годині вечора. Ввімкнули на 11:30 ночі. Оце все. Сьогодні ще не вимикали.
Налагодилася ситуація з енергопостачанням і в інших районах міста, зокрема у Вознесенівському.
Окрім відключень по графіку, були відключення, пов'язані з аварійними ситуаціями, тобто трансформатори горіли. І ми зверталися до обленерго, і ми комунікували з районною адміністрацією, я особисто по Вознесенівському району. І можу сказати, що все це координувалося цілодобово, і районна адміністрація допомагала нам, пришвидшувала процес.
Влада нас почула. Почула і зробила, на даний момент зробила такі графіки, які є приємними. Люди заспокоїлись, почали відключати будинки, ті, які не відключали раніше, переробили, молодці. Ну, зараз все добре.
Ситуація в енергосистемі покращилась завдяки відновленню роботи двох атомних енергоблоків. Перший ввели в експлуатацію минулого тижня, другий цього. Також зусиллями обласної та міської влади, Запоріжжя Обленерго та Держенергонагляду на 12% збільшено кількість об'єктів, які підпадають під стабілізаційні відключення. Це дозволило зменшити тривалість відключень для інших споживачів.
Ми бачимо, що спадає спека, і це, безумовно, сприяє зниженню рівня енергоспоживання.
По-друге, спільно з обласною та міською владою, а також Держенергонаглядом, ми реалізували низку організаційно-технічних заходів. Зокрема, як ми вже розповідали минулого разу, але нагадаємо, був суттєво скорочений перелік об'єктів критичної інфраструктури, відповідно, суттєво розширений перелік адрес, які входять до черг графіків погодинних відключень. Наразі кількість об'єктів, які беруть участь у ГПВ, збільшено на 12%. У підсумку маємо додаткові 40 МВт електроенергії економії, які рівномірно розподіляються між усіма споживачами.
Ще один важливий принцип – рівномірний розподіл відключень між всіма шістьма чергами. Якщо якась черга за добу відключалася на менший або більший час, це враховується при плануванні відключень на наступну добу. Також ПАТ «Запоріжжяобленерго» перепід'єднало низку будівель, які знаходилися на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Серед них заклади харчування у центрі міста. До переліку обмежень задля справедливого розподілу ресурсів потрапила і Запорізька міська рада. Світло у будівлі органу місцевого самоврядування вимикатимуться згідно з чергою номер 2. Ольга Ларіонова, Вадим Сорвін, Роман Котляр, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
До кінця 2024 року в Запоріжжі планують відновити всі багатоповерхівки, пошкоджені в результаті російських ракетних атак. На цьому наголосив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нині перевірили хід відбудови багатоквартирного будинку на вулиці Незалежної України, 67. Роботи там виконуються майже за графіком, їхнє фінансування забезпечено в повному обсязі. Більше розповість Анна Крамаренко.
Багатоквартирний будинок на Незалежної України 67 був пошкоджений в результаті атак двома ворожими ракетами ще в березні 2023-го. Тоді загинули 13 людей, в тому числі й дитина. Роботи з відновлення тут тривають повним ходом. Рівень виконання трохи більше 55%. Наразі виконують роботи на даху. Також розпочаті і внутрішні оздоблювальні. Відбудова здійснюється за державні кошти. Загальна вартість – 147 мільйонів гривень. На виготовлення проєктно-кошторисної документації спрямували гроші міського бюджету – 3 мільйони 700 тисяч гривень.
В цьому будинку 34 квартири стали непридатні, зруйновані повністю. Відповідно, більше 65 людей звернулося за допомогою до Запорізької міської ради, і станом на сьогодні вони щомісячно отримають 10 тисяч гривень на проживання. Це тільки виключно в контексті цього будинку. Якщо ми говоримо про допомогу взагалі мешканцям, які втратили своє житло, то станом на сьогодні більше 400 людей отримують таку допомогу. Із місцевого бюджету виділено майже 25 мільйонів гривень на підтримку мешканців.
Хочеться подякувати і тим будівельникам, і тим відповідальним за цей об'єкт будівництва. Наша мета в найкоротший термін передати цей будинок і ключі від відремонтованих квартир їхнім власникам, щоб вони могли заїхати. Це 80 квартир, а отже 80 сімей зможуть повернутися до своїх квартир. На сьогодні Фінансування виконання робіт забезпечено в повному обсязі. Якщо будуть якісь корективи, то ми точно зможемо оперативно вирішувати це питання,
За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, до кінця 2024 року в Запоріжжі планують відновити всі будинки, пошкоджені в результаті ворожих атак.
включаючи як Соборний 44, де на сьогодні ведуться роботи лише півтора місяця, так і Зестафонська 8, на яку наразі оголошено тендерну процедуру. Я хочу нагадати, що там буде проводитись лише розбирання двох під'їздів і капітальний ремонт тих двох, які сьогодні є цілими. А по двом, які розбираються, то мешканці за дорученням прем'єр-міністра мають до 1 серпня отримати вже гроші на свої сертифікати. Сподіваємось, що все вдасться.
Відбудовуються в місті й інші багатоповерхівки, пошкоджені в результаті ворожих атак. Загальна вартість відновлення будинку на Соборному 44 становить близько 130 мільйонів гривень. Труднощі реконструкції цього будинку в тому, що в його забудові свого часу використовувалися різні матеріали та технології. Подекуди перекриття дерев'яні, десь залізобетонні, та ще й мають різну товщину. Виникли додаткові роботи.
Спочатку проектною документацією було передбачено, що ми маємо розібрати повністю конструкції будинку до другого поверху. Під час розбирання будинку і інспекції авторського та технічного нагляду були визначені додаткові роботи. Сьогодні роботи з розбору одного під'їзду продовжуються до цокольного поверху. Після того, як буде розібрано до цокольного поверху, то також буде проведена додаткова інспекція. Я дуже сподіваюся, що нам не доведеться робити якісь додаткові роботи безпосередньо на фундаменті.
Ремонтні роботи на Соборному 44 за різними напрямками виконуються одночасно. Зокрема, будівельники відновлюють з боків покрівлю. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Укриття відчиняється на сигнал повітряної тривоги. Для цього в одному з гуртожитків Запоріжжя встановили охоронну автоматизовану систему. Це пілотний проєкт в нашому місті. Зразком для нього стала автоматизація сховищ в місті Херсон. Як працює система, побачили наші журналісти.
Це гуртожиток по вулиці Історичній, що у Заводському районі Запоріжжя. В його найпростішому укритті співробітники керуючої компанії «Запоріжремсервіс» разом із правоохоронцями реалізували пілотний проєкт із автоматизації системи охорони. Вхідні двері в укриття обладнані замком із автоматичним реагуванням на сигнал повітряної тривоги.
Додаток «Повітряна тривога» співпрацює з системою передачі тривожних сповіщувань нашого пульта. І наша система передачі тривожних сповіщень вже передає інформацію, що повітряна тривога або відбій повітряної тривоги на охоронний прилад, в якому встановлене реле, яке керує електрозамком.
Ось ці двері в укриття облаштовані електрозамком. Правоохоронці показали, як він реагує на сигнал повітряної тривоги.
Зараз повітряної тривоги немає, укриття зачинене. Коли лунає повітряна тривога, Світиться табличка «Повітряна тривога» та укриття відчиняється і знаходиться на постійній основі відчинене. Тобі ж люди заходять, знаходяться тут. Так само, коли повітряна тривога лунає відбій, то безпосередньо укриття зачиняється і знаходиться вже замкнуте.
Двері працюють також і в ручному режимі.
Якщо людина залишилась тут, а тривога відбій, то вона просто в ручному режимі відчиняє, виходить і за нею слідом укриття зачиняється саме.
В управлінні керуючої компанії «Запоріжремсервіс» 134 найпростіших укриття. Це одне з найбільших, має площу понад 260 квадратних метрів, розраховано на 435 осіб. Тут створені всі умови для безпечного перебування людей. І саме тому тут застосували пілотний проєкт.
Силами підприємства тут було виконано поточний ремонт, встановлено нові двері, відновлено систему воду та електропостачання, систему каналізації, встановлено меблі. І аби убезпечити матеріальні цінності, внутрішнього устаткування, було вирішено саме тут спробувати, як реалізуватиметься програма з роботи охоронної системи.
А це приміщення, де встановлене технічне обладнання для роботи автоматичної охоронної системи. Кімната також захищена сигналізацією. Таким чином, поліцейські мають можливість швидко відреагувати на правопорушення.
Це модуль сигналізації і джерело енергоживлення на випадок відключення електроенергії, а також прилади обліку теплопостачання на будівлю. Це приміщення під захистом сигналізації, сигнал з якої виведено на пульт централізованого спостереження поліції охорони.
У подальшому такі системи автоматичного захисту планують застосовувати в інших укриттях міста. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.
Вже вдруге, 27 липня, в Україні відзначають День медичного працівника. Привітали медиків із професійним святом і в Запоріжжі. З початком Великої війни лікарі перейняли на себе ще більше обов'язків – врятувати життя наших захисників, проводити складні хірургічні втручання та протезування.
Медичний працівник, він завжди був дуже важлива така праця і професія, і в мирний, і військовий стан. В військовий час це особливо та важливо, тому що люди отримують травми внаслідок бойових дій, травми дуже важкі. Я як травматолог хочу побажати мирної травми, щоб ми повернулися як можна швидше до мирної травми, до мирного життя, перемоги всім хочу побажати, а також сили і натхнення.
На честь професійного свята досвідчених лікарів нагородили відзнаками від міськвиконкому, обласної адміністрації, а також вручили відзнаки президента України.
Це величезний скарб і труд, який ви робите. Перш за все, військовий шпиталь. Не дивлячись на те, що багато цивільних лікарів стали до колективу військового шпиталю, сьогодні, починаючи від стабілізаційних пунктів, точніше від окопу стабілізаційних пунктів наших лікарень, рятуються десятки тисяч тих людей, хто сьогодні боронить нашу державу. Це дійсно те, що заслуговує на повагу.
І саме завдяки вам, нашим янголам-охоронцям, ми це здоров'я зберігаємо. І саме завдяки вам в цей непростий для нашої держави час ми рятуємо кожне життя, кожного воїна, кожного цивільного, допомагаємо народжуватись новій людині, новому українцю або україночці. Все це завдяки вам. Завдяки вам ми цінуємо наших людей. Завдяки вам ми дбаємо про їх здоров'я. Завдяки вам ми дбаємо про містян.
До війни Євген Маловічко, як і більшість українців, був цивільною людиною. Зокрема, працював керівником музею, але повномасштабне вторгнення кардинально змінило його життя. Євген пережив окупацію, а потім добровольцем став на захист України. Історію військовослужбовця слухала наша Анна Крамаренко.
Євген Маловічко родом із Запорізької області, але проживав і на Сумщині. Там наш земляк спершу працював у школі, оскільки за фахом вчитель історії, потім в райадміністрації, а ще був директором музею. Під час повномасштабного вторгнення Євген пережив окупацію і потім восени 2022-го добровольцем став на захист України. Згадує, звикнути до військового життя було нелегко.
Я не військовий, я не проходив строкову службу до повномасштабної війни за станом здоров'я. Напевно, просто для себе потрібно зрозуміти, що найстрашніше навіть не те, що ти втрачаєш якийсь комфорт, до якого ми звикли, як звичайні люди. Там, наприклад, душ, вбиральня, триразове харчування, м'яке ліжко. Це не саме страшне, що ми можемо втратити. Напевно, найстрашніше втратити людські якісь риси під час цієї війни. Вона вимотує тебе фізично, найбільше психологічно. Просто оцю грань потрібно не втратити. Це було найважче.
Після проходження підготовки в навчальному центрі Євген воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Боронив рідну землю на Донецькому та Харківському напрямках. Був поранений.
Слава Богу, воно не таке важке, в принципі, як, на жаль, буває у дуже багатьох хлопців. У мене було внутрішнє поранення. У мене поранення пов'язане з тим, що ми були в Куп'янську, це після звільнення вже Куп'янська від окупації. Наш батальйон там перебував Ну, вже просунулися бої далі до кордону з Російською Федерацією, місцеві жителі просто здали наше місце дислокації. У нас відбувся прильот по місцю нашого перебування. На жаль, ну, мені пощастило в порівнянні з іншими. Ну і от здоров'я вже склалось так, що, на жаль, повноцінно перебувати на нулі, на жаль, не можу.
Після поранення Євген не полишив службу. Працює інструктором навчального батальйону підготовки сержантського складу в 199-му навчальному центрі десантно-штурмових військ. Євген навчає сержантів відділення протиповітряної оборони. Каже, найперше треба цінувати життя та розуміти відповідальність.
Першочергово ти береш відповідальність за життя, бо ти розумієш, що за тобою в відділенні є 10, 15, 20 чоловік, враховуючи тебе, і ти вже починаєш цінувати не тільки себе і своє життя, але й життя своїх підлеглих. І от це потрібно розуміти. Цінуючи своє життя, життя своїх підлеглих, розуміючи, переборюючи страх, оце найперше, напевно, риси будь-якого командира.
Обов'язок кожного захищати свою країну, наголошує Євген.
Просто кожному потрібно для себе зрозуміти, хто, якщо не я. Ну, ось, в принципі, по-іншому ніяк. Ніхто не готовий до ЗСУ. Ну, військовими не народжуються, військовими стають. Це є одиночні випадки, коли людина дійсно, ну, природжений військовий. Навчитись можна всьому. І фізично підтягнути себе, і навчитись військовому фаху, морально, психологічно просто себе підготувати.
Окрім військової справи, Євген активно цікавиться і місцевим самоврядуванням. Переконаний, у багатьох військових є бажання та навички, аби розвивати країну після перемоги.
Рано чи пізно війна закінчиться нашою перемогою, хлопці повернуться. Звичайно, зараз ніхто не обговорює питання будь-яких виборів. Рано чи пізно вони будуть. Казати стовідсотково, що з когось, наприклад, з мене або там з мого побратима вийде там, наприклад, класний міський або сільський голова, ну ніхто не може цього сказати стовідсотково. Зараз кожен з нас працює на перемогу. Але ми не забуваємо те, що відбувається на місці. Напевно, знаєте, умовно скажемо, що все ж таки рано чи пізно військові прийдуть до влади. За військовими є майбутнє. І враховуючи ті зміни, які у нас є в Конституції, це, звичайно, першочергово в самоврядуванні.
Наша перемога – це те, чого нині найбільше очікує, як і всі українці, Євген. А далі буде ще багато роботи, каже військовослужбовець, і до цього треба бути готовими. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
У Запоріжжі розпочали реалізацію мовного проєкту «Ї тут говорять українською». Першу відзнаку вже отримала інклюзивна публічна бібліотека. Загалом в проєкті можуть взяти участь всі, хто хоче продемонструвати своє свідоме ставлення до української мови в наданні послуг. Це бізнес, державні і громадські установи, організації та комунальні заклади. Для цього необхідно заповнити Google-форму на сайті Запорізької міської ради.
Будемо відзначати відповідні заклади, заклади приватного бізнесу, наші комунальні установи, школи, бібліотеки, все-все-все, де люди говорять українською, де люди навчають українською, де люди обслуговують українською, де люди люблять своє місто і свою мову. Тому перший заклад, наша інклюзивна бібліотека. Я тішусь, що ми всі з вами залучені і долучені до цієї чудової ініціативи.
Ми робимо все можливе для того, щоб люди надихались читати українською, розмовляти українською та навчатись. Всі наші заходи, вони спрямовані на те, щоб долучати більше людей і читати українською мовою та любити українську мову. Тобто ті люди, навіть які погано знають українську мову, вони з нами навчаються.
У Парижі розпочалися 33-ті літні Олімпійські ігри. З цієї нагоди в Запоріжжі теж підняли олімпійський прапор. Україну на спортивних аренах французької столиці представлятимуть 140 атлетів. Є у національній збірній і два запорізькі спортсмени. На урочистій церемонії підняття стяга побували наші журналісти.
Прапори піднято! Ми вітаємо, вітаємо всіх, хто сьогодні зробив це разом з нами.
У Запоріжжі замайорів олімпійський прапор. Місто стало одним із багатьох обласних центрів, де підняли державний та спортивний стяги з нагоди відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор у Франції. Право підняти прапори отримали досвідчені спортсмени, а також юні вихованці спортивних шкіл міста.
Олімпійські ігри – це завжди про досягнення держави, про повагу до держави. Водночас в нашій державі зараз непрості часи. Нам складно жити, складно думати про майбутнє. Водночас наші спортсмени навіть в цих надскладних умов готові виборювати повагу, гідність своєї країни, представляти Україну на міжнародній арені.
Ми ще раз доведемо всьому світу, що Україна вистояла. Адже ми нарівні з усіма країнами світу будемо змагатися в цих стартах. І ми віримо в нашу команду, ми підтримуємо їх, ми надихаємося ними, ми бажаємо їм перемог.
Тому ми повинні підтримати їх і вболівати за кожного всім серцем так, щоб вони це відчули.
А я на власному досвіді знаю, як відчувається підтримка рідного дому на змаганнях такого високого рівня.
Запоріжжя на Олімпійських іграх у Парижі представлятимуть два атлети: срібний призер із греко-римської боротьби Олімпійських ігор 2020 Парвіз Насібов та стрибунка у воду, медалістка чемпіонату Європи Вікторія Кесар. Представники спортивної спільноти високо оцінюють їхні шанси на нагороди на змаганнях у Франції.
У Парвіза дуже шанси великі отримати медаль. Ніколи не можна щось прогнозувати, але з Парвізом, мабуть, можна.
А передавати здобутий на світових спортивних аренах вогонь перемоги від нинішніх чемпіонів наступним поколінням – це добра і багаторічна традиція, що склалась у Запоріжжі. Тож молоді є на кого рівнятися, переконані наставники олімпійців.
Я як тренер збірної команди України, олімпійської команди, брала участь у 4 Олімпійських іграх і була учасницею перших Олімпійських ігор, коли ми виступали вперше своєю національною командою. Стрибуни в воду проявили себе дуже добре. Ми маємо бронзову медаль Єлени Жупіної. От, ми дуже горді, що ми маємо таких спортсменів, і підростаюче покоління дуже старається для того, щоб повторити і приумножити досягнення Оленки Жупіної.
Церемонія відкриття Олімпійських ігор розпочнеться 26 липня о 20:30 за київським часом. Спортивні змагання триватимуть до 11 серпня. Тож віримо у команду синьо-жовтих і бажаємо їй яскравих перемог. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.